Братва, всіх вітаю! Ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд отаких апаратів від виробника FORTE. Чотири моделі по наявності. Подивимося, що це за мотоцикли, наскільки вони краще тих самих ліфанів, яка в них якість, та й взагалі який модельний ряд. Поговоримо про ці мотоцикли. В першу чергу хочу звернути вашу увагу, що виробник FORTE випускає різні типи мотоциклів, починаючи від дорожників, спортів і завершуючи ендуро мотоциклами. В нашому варіанті є такі апарати, як FORTE сі ка пі двісті п'ятдесят, як писали багато хто під оглядом, це капець. В принципі, сходиться, але мотоцикл, якщо без жартів, реально непоганий. триста ер один, двісті п'ятдесят Cross Pro і трьохсотка. Ще є в синьому кольорі, я викотив в зеленому. Як і казав, подобається вам дорожник, є дорога, хочете популярності, якоїсь, не знаю, там динаміки початкової, берете отаке. Нема дороги, берете отакі мотоцикли. Тобто виробник FORTE дає можливість вибрати вам мотоцикл під свої потреби та задачі. Хочу сказати пару слів про кожен із цих мотоциклів. FORTE сі ка пі двісті п'ятдесят на повітряно-масляному охолодженні, шестиступка, цікавий апарат. Багато хто вибере цей мотоцикл, багато хто за нього писав, тому що він має цікавий дизайн, отаку круглу фару, яка кидається в очі. Мотоцикл їде на рівні Tekken двісті п'ятдесят, а як на мене, даже трошечки прийомистіший. Отакі серйозні колеса, пофарбовані в синій колір. Резина також серйозна позаду. Якщо не помиляюсь, сто сороковка ззаді на цьому мотоциклі. Весь на діодах, прикольна посадка. Бак серйозний. Приборна панель кольорова. Такий бачок. Я казав, що він тільки на Mustang ікс три двісті п'ятдесят. Ні. Його тулять на всі мотоцикли китайського виробництва, крім ліфанів. Давайте перевіримо якість. Як раніше я на мотобазарах ходив, трогав там, що там по збитості, перевіримо, що таке виробник FORTE. Дуже багато хто знає, що цей мотоцикл не такий якісний, як інші виробники. То let's go. Я не чую ніяких звуків.
Ну, мінімальний люфт є, але він прибирається. Моя думка така, що мотоцикл досить збитий, люфтів в ньому по мінімуму. Часто казали, що Forte, як і казав виробник, не дуже. То мені захотілося зробити таку вставочку мотоциклів Forte виробництва п'ятнадцятого року, щоб ви зрівняли, наскільки вони відрізняються, наскільки це інші мотоцикли. Вони не такі, як раніше. От кажуть там за Китай, воно не їде, воно там не працює. А я скажу вам, за свій бюджет, яка альтернатива? От люди, які пишуть, воно не їде. Давайте, пропозиції в коментарі. Пропонуйте свій бюджет, такий самий, як коштує Мотокитай. Мотоцикл японського виробництва двадцять четвертого року. І все. І я тоді буду писати, реально, воно не їде, є краще. А оскільки за мотоцикли, які ви пишете, що вони краще, вони коштують у два-три рази дорожче. І саме цікаво, що дизайн в них на рівні. Якщо взяти ці мотоцикли і порівняти, як і казав, з мотоциклами п'ятнадцятого, там, вісімнадцятого року, вони вже виглядають серйозніше. Оцих люфтів, які я тільки що перевіряв, їх реально по мінімуму. От еластична резина, кнопочки нажимаються більш, я б сказав би, з чіткою фіксацією. Раніше все люфтило. От я пам'ятаю, коріша купляли мотоцикли, ще як я в школу ходив, то вони реально відрізнялися. Різниця була. Приборка отака серйозна. Ні, ну блін, ну прикольно зробили. Хто любить електронну, є електронні елементи. Хто механічну, також є механічні елементи. Був коментар, що краще, отакий мотоцикл Forte триста ер один, чи все-таки дособирати кошти і купити Taro джі пі чотириста. На мою думку, все впирається в бюджет, тому що Taro джі пі чотириста він і коштує дорожче. То краще для першого спорта взяти отакий апарат. Він реально, пацани писали, їде там щось під сто сорок. При тому, що це п'ятиступка і є кікстартер. Звук реально в нього прикольний. За ендуро мотоцикла, як на мене, перед вами представник ендуро мотоцикла, який має назву Forte Cross двісті п'ятдесят. І хочу зауважити, що цей апарат їде реально краще, ніж Shineray двісті п'ятдесят шість C. Он він стоїть такий в синьо-чорному кольорі. Я сьогодні на ньому їхав, він реально не бодрий мотоцикл. Пенсіонерський, він не набирає оберти швиденько. От оцей мотоцикл реально жвавіший. Хто не вірить, просто приїжджайте до нас там, або не знаю, там, шукайте цей мотоцикл і для порівняння проїдьте на Forte і на Shineray. Різниця буде, я вам кажу відверто. Навіть скажу більше, що Forte Cross двісті п'ятдесят їде бодріше, чим оцей мотоцикл. І посадка в нього зручніша. Це в нас трьохсотка. Цьому мотоциклу зробили досить серйозний дизайн. Апарат виглядає на рівні, двадцять четвертий рік, новинка з повітряно-масляним охолодженням, але вона чогось не така прийомиста, як двісті п'ятдесятка. Може, виробник і називав цей мотоцикл не просто так. Cross Pro, прошка, як iPhone. Прошка краще, ніж звичайний. Зубата отака серйозна резина з цих мотоциклів. Як і казав, кого дороги немає, хороший варіант. І підвіска в них, в принципі, м'яка. Регулювання має в двох варіантах. Можете налаштувати під себе. Ціна мотоцикла півтори тисячі доларів, але зараз приємна знижка. Цей мотоцикл коштує ще дешевше. Що один, що другий. В мотосалоні ArtMoto. Серйозний ряд, очі розбігаються. Як і казав, бюджетні мотоцикли. От давайте ще з вами поговоримо за альтернативи. Ну які є альтернативи за їхню ціну? Як і казав, мотоцикл, взятий самий Forte двісті п'ятдесят, коштує тисячу триста сорок доларів, якщо не помиляюсь. Яка альтернатива може бути за цей мотоцикл? Та ніякої. Новий мот на гарантії. Дизайн. Та на будь-який смак. Кругла фара є, подобається. Значить, ваш вибір. Отакий більш брутальніший також є. Саме більше я вподобав мотоцикл Forte сі ка пі двісті п'ятдесят. Присяду на цей мот. Посадка в них також різна. Досить м'який аморт. Текен дубовіший, я вже це говорив, хто не бачив цей відос. Китайські виробники давно вже почали труситися за свій товар, за свою продукцію, оскільки люди з часом, навіть маючи невеликий бюджет, хочуть більше якості. Ніхто не буде їздити на мотоциклах, які ламаються, які там, не знаю, мають повно люфтів, погану якість збірки. Вони почали по максимуму підганяти так, щоб мотоцикл був більш збитіший. На цьому мотоциклі я їздив по ямах, будучи спортом. На ямах це все має труситися просто не на шутку. Але звуків ніяких немає. Про що це каже? Що реально збитий пластик, збитий метал. Немає ніяких люфтів, звуків. Все, як і має бути в нормальних мотоциклах.
Отакий кік є. Комусь там смішно було, що він є. А я скажу, сів акумулятор, людина зможе поїхати далі. А якщо у вас кікстартера немає і ви десь посеред поля стали, то це біда. Завжди має актуальність. Так само подивіться, як китайські виробники підійшли до візуальної складової. От зелений мотоцикл і супорт також зелений. Ну нема такого, що зелений мотоцикл там і фіолетові супорта. Це вже каже те, що я й казав, що китайські виробники більш почали труситися за свої мотоцикли. Думать про людей, що люди звертають на це увагу і потрібно щось виправляти. Звичайно, що виробника Forte ще повно сто п'ятдесяток, двохсоток бюджетних. Але я викотив самі серйозні апарати, які кидаються багатьом в очі. Найдорожчою являється оця трьохсотка на карбюраторі. Та вони, в принципі, всі на карбюраторі. До речі, не знаю ні одного форта, який має інжектор. Вилки перевернутого типу присутні, що удорожають конструкцію, але вони також краще працюють, чим звичайні. А взагалі по загалях сказати, що мотоцикли Forte мають бюджет від п'ятсот-шістсот доларів, якісь мопеди бюджетні, і до двох з половиною тисяч доларів. От вам може й буде такий опис або назва відоса: мотоцикли Forte там до двох з половиною тисяч доларів. Альтернативи є, звичайно, цим мотоциклам, але якщо вам подобається дизайн, якщо ви, бувши молодим пацаном або просто вподобали певну модель, берете, купуєте, вибираєте цей мотоцикл собі і ганяєте по ярах, по лісах там, чи по дорогах, по містах. Кошмарите, як я це кажу, по районах, на отаких апаратах. І не знаєте проблем. Звичайно, що щось з часом буде там розлюфтовуватися, щось буде там, не знаю, давати про себе знати. Але не забуваємо, що вчасне Т О, вчасна перевірка, вчасне регулювання – основа, в принципі, будь-якої якості. Хто дивиться за своєю технікою, то техніка служить і, в принципі, вона може вважатися якісною. А якщо надіятися на мегаресурс і, в принципі, казати, та там мотоцикл не знаю, я не буду туди лізти, клапана ті дивитися, там регулювати, тому що це там якесь виробництво, воно мене не підведе. Це дуже неправильна позиція, вона колись вилізе боком. То правильніше будете дивитись, буде порядок. От скажу так коротко про мото Китай. В цього мотоцикла, наскільки пам'ятаю, те, що й казав, навіть люфта немає. Чітка фіксація. Ну придумали ж, придумали китайці, як зробити так, щоб його там не було.
Кольори також по наявності є різні. На деякі моделі можна встановлювати кофер, як на оцей мотоцикл. Та що? Пишіть, коментуйте, задавайте питання, підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням до магазину, точніше до мотосалону, щоб придбати отакі апарати. Не прощаємось, на зв'язку.